І що ж, почнемо ми з підготовки до контрольної роботи. Тему, нагадую, це тема квадратна нерівність, розв'язування систем рівнянь з двома змінними і задач за допомогою систем лінійних рівнянь. Почнемо ми із того, що взагалі повторимо ті теми, які у нас були. Почнемо із нерівностей. Перше завдання. Укажіть нерівність, що є квадратною. Давайте згадаємо те, що квадратною нерівністю називається нерівність виду ах у квадраті плюс bx плюс c більше від нуля, ах у квадраті плюс bx плюс c менше від нуля, ах у квадраті плюс bx плюс c більше або дорівнює від нуля і так далі. Тобто в даній нерівності найстарший коефіцієнт повинен бути у квадраті. Дивимось на першу нерівність. два ікс у кубі відняти три ікс у квадраті плюс п'ять більше або дорівнює нулю. У мене є х у кубі, тому таку нерівність квадратною я не можу назвати. Дивимось наступна нерівність. два ікс у квадраті мінус три ікс плюс п'ять більше або дорівнює від нуля. У нас є х у квадраті, у мене є другий коефіцієнт, тобто така нерівність називається квадратною. Тобто варіант Б у нас є вірним. Йдемо до другого завдання. Укажіть число, що є розв'язком нерівності. Х у квадраті мінус чотири ікс мінус п'ять менше від нуля. Для того, щоб вказати число, яке є розв'язком даної нерівності, давай її розв'яжемо. Запишемо дану нерівність х у квадраті мінус чотири ікс мінус п'ять менше від нуля. Для того, щоб розв'язати таку нерівність, нам необхідно прирівняти її до нуля. Мінус чотири ікс мінус п'ять дорівнює нулю. Знайти корені даного квадратного рівняння. Так як ми бачимо, це зведене квадратне рівняння, в мене не стоїть одинички. Тому за теоремою Вієта, нагадую, сума коренів рівняння – це буде другий коефіцієнт, тобто чотири, а добуток коренів ікс один на ікс два – це буде число мінус п'ять. Ми підбираємо, і відповідно це у мене буде п'ять і мінус один.
Далі, для того, щоб розв'язати, нам треба схематично зобразити графік даної системи лінійних рівнянь. Так, хвилинку. На координатному промені ми наносимо значення мінус один і п'ять. Так як у мене х в квадраті додатнє, то вітки параболи напрямлені вгору. Якщо вони напрямлені вгору, у мене є два плюсики, тобто два додатніх проміжки, і той, який знаходиться знизу, це від'ємний. Дивимось на знак нерівності. Менші від нуля, тобто нас цікавлять всі числа, які менші від нуля. І це є проміжок від мінус одного до п'яти. Тобто розв'язок нерівності ми можемо записати х належить від мінус одного до п'яти. Тепер дивимося. Мінус два число в даний проміжок не входить, шість число не входить, мінус три не входить. А от нуль число воно входить, тому що мінус один, нуль, один, два, три, чотири, п'ять. Тобто це ті числа, які належать до розв'язку даної системи лінійних квадратних рівнянь. І так, третє завдання. Нам треба вказати пару чисел, що є розв'язком системи лінійних рівнянь другого ступеня. Дивимося, х плюс y дорівнює чотири, х у квадраті мінус y у квадраті дорівнює вісім. Щоб обрати пару чисел, яка буде розв'язком даної системи, ми можемо перевірити. Наприклад, беремо першу пару чотири, нуль, підставляємо чотири додати нуль дорівнює чотири, чотири в квадраті додати нуль у квадраті дорівнює шістнадцять. Дивимось, а у мене в системі вісім. Тобто перша точка нам не підходить. Далі беремо другу точку. один додати три буде чотири. один до квадрату відняти, вибачаюсь, відняти три в квадраті, то й буде мінус вісім. Тобто ця точка нам також не підходить. Перевіряємо третю точку. три додати один дорівнює чотири. три в квадраті відняти один до квадрату дорівнює вісім. Дивимося, в нас виконується наше значення системи. Тоді ми обираємо варіант В, тобто В – це правильна відповідь. Йдемо до наступного завдання. Розв'яжіть нерівність. Х у квадраті мінус чотири ікс менше або дорівнює нулю. Записуємо дану нерівність і починаємо її розв'язувати. Щоб розв'язати квадратну нерівність, спочатку мені треба прирівняти її до нуля. Записуємо х у квадраті мінус чотири ікс менше або дорівнює нулю.
Я записала розв'язок неповного квадратного рівняння. Х помножимо на х мінус чотири дорівнює нулю. Тобто виносимо х за дужки. Звідси х буде мати такі два корені – це нуль і чотири. Далі зобразимо на координатному промені дані точки нуль і чотири. Дивимось, так як у мене біля х у квадраті мінуса немає, то в мене отримується вітки параболи напрямлені вгору, у мене є дві точки, при тому замальовані кружочки, нагадую, затушовані. Далі нас цікавлять всі значення, які менші від нуля. Дивимось, у мене буде плюс, плюс і мінус. Значення менші від нуля – це від нуля до чотирьох. Х буде належати від нуля до чотирьох, тобто проміжок, і не забуваємо, що це є строга нерівність і дужки квадратні. Далі в мене є друга нерівність. Х у квадраті плюс х мінус тридцять більше від нуля. Для того, щоб розв'язати квадратну нерівність, нам необхідно прирівняти її до нуля. Записуємо і прирівнюємо її до нуля. Х у квадраті додати х мінус тридцять дорівнює нулю. Дивимось, коефіцієнт мій дорівнює одиниці. Тобто, за теоремою Вієта я можу знайти корені квадратного рівняння. Х в квадраті додати х один додати х два дорівнює мінус один, х один помножити на х два дорівнює мінус тридцять. Звідси корені рівняння – це мінус шість і п'ять. Наносимо дані рівняння, дивимось, у нас знову ж таки вітки параболи напрямлені вгору. Мінус шість, я поставлю ось тут мінус шість, точка, і у мене п'ять. В даній нерівності це в мене є строга нерівність, тобто кружочки у мене пусті. Тоді дивимось, нас цікавлять значення, які більші, тобто там, де в мене є плюсики. Від мінус нескінченності до мінус шести і від п'яти до плюс нескінченності. Це наш проміжок, тобто це буде розв'язок даної нерівності. Х належить від мінус нескінченності до мінус шести в об'єднанні від п'яти до плюс нескінченності. Що стосується розв'язування даних нерівностей. Наступне завдання – нам необхідно розв'язати систему рівнянь. Записуємо дану систему рівнянь.
Х мінус y дорівнює два. Так. Х у квадраті плюс y у квадраті дорівнює двадцять. Щоб розв'язати таку систему, ми можемо її розв'язати графічним способом. З першого рівняння ми виразимо y через х. Ми отримаємо пряму. Друге рівняння – це коло. Другим способом можна розв'язати способом підстановки. Наприклад, х буде дорівнювати два плюс y. Друге рівняння залишається без змін. Далі підставляємо значення х у друге рівняння. два додати y в квадраті плюс y у квадраті дорівнює двадцять. І розв'язуємо таке рівняння. Y у квадраті плюс чотири ігрек плюс чотири плюс y у квадраті дорівнює двадцять. Зводимо подібні доданки. Дивимося, у нас їх небагато, але вони є. Y у квадраті додати y у квадраті. Це буде два ігрек у квадраті. двадцять ми переносимо вправо ліворуч. Відповідно, отримуємо мінус шістнадцять. Далі, щоб виконати зведене, зробити зведене квадратне рівняння, ми ділимо ліву і праву частинку на число два, тобто на перший ось цей коефіцієнт. І отримуємо y у квадраті плюс два ігрек мінус вісім дорівнює нулю. За теоремою Вієта сума коренів рівняння дорівнює протилежному другому коефіцієнту, тобто мінус два. Добуток коренів квадратного рівняння дорівнює мінус вісім. Звідси підбираємо. Мінус чотири помножити на два буде мінус вісім, мінус чотири додати два – це буде мінус два. Тепер повертаємося до заміни. Якщо y дорівнює мінус чотири, то х дорівнює мінус чотири плюс два. І ми отримуємо мінус два. Якщо ж y дорівнює два, то х дорівнює два плюс два, це буде чотири. Ми маємо дві відповіді. Мінус два, мінус чотири, чотири, два. Ідемо до наступного завдання. У нас є шоста задача. Площа прямокутника дорівнює сорок сантиметрів квадратів. Його периметр двадцять шість сантиметрів. Знайдіть сторони прямокутника. Я нагадую, що прямокутник – це чотирикутник, у якому паралельні сторони рівні, кути по дев'яносто градусів.
Крім того, нам відома площа. Площа прямокутника – це добуток двох сторін, тобто винесено А помножити на Б. А його периметр – це сума, двох, сума всіх чотирьох сторін. Або периметр можна записати за допомогою формули P дорівнює два помножити на А плюс Б. Так як мені невідомо сторони прямокутника, я їх позначаю через А і Б. Ми записуємо, що нехай А і Б сторони прямокутника. Тоді площа дорівнює сорок сантиметрів в квадраті, а периметр дорівнює двадцять шість сантиметрів. Тепер ми підставляємо і виконуємо систему. два помножити на А плюс Б дорівнює двадцять шість, А помножити на Б дорівнює сорок, А плюс Б дорівнює тринадцять, А помножити на Б дорівнює сорок. Тобто я перше рівняння поділила на два. Тепер дивимось, у нас отрималась звичайна система. Із першого рівняння я виражаю А через Б, а в друге я буду підставляти значення замість А. Тоді я отримую таке рівняння. тринадцять відняти Б помножити на Б дорівнює сорок. тринадцять б відняти Б в квадраті відняти сорок дорівнює нуль. Ми отримуємо квадратне рівняння. Мінус b в квадраті ставимо від найбільшого коефіцієнту до найменшого, плюс тринадцять б відняти сорок. Так як це в мене не зведене квадратне рівняння, тоді я домножу на мінус одиницю. І отримаємо. Всі знаки у нас будуть протилежні. B в квадраті мінус тринадцять б додати сорок дорівнює нулю. За теоремою Вієта знаходимо корені квадратного рівняння. бе один це в мене буде п'ять, а бе два буде вісім. Коли ми знайшли корені, ми повертаємося до заміни. Якщо b дорівнює п'ять, то а буде дорівнювати вісім. Дивимось, тринадцять відняти п'ять буде вісім. А якщо b буде дорівнювати вісім, то а буде дорівнювати п'ять. Тобто а дорівнює тринадцять відняти вісім буде п'ять. Відповідно, в задачі у нас повинна бути відповідь. Обов'язково вказуйте відповідь і записуємо сторони прямокутника п'ять і вісім або вісім і п'ять. Це обов'язково у нас повинно бути. Що ж, ідемо до наступного завдання, до сьомого. Нам треба знайти область визначення функції y дорівнює корінь квадратний чотири мінус х у квадраті плюс три ікс поділено на х мінус два.
Як знайти область визначення такої функції? По-перше, верхній під коренем знаходиться, а низ має невідомо. Із властивостей про дроби ми повинні обов'язково знайти область допустимих значень. Область допустимих значень – це буде будь-яке число, замість ікса ми можемо підставити, але згадуємо, що на нуль ділити ми не можемо. Якщо замість ікса я підставлю два, то два відняти два буде нуль. Відповідно, ми записуємо, що область допустимих значень х будь-яке число, крім два. Коли ми знайшли область допустимих значень, переходимо до чисельника. Чисельник під коренем. Але ми знаємо властивість, що під коренем можуть бути лише числа, які більші або дорівнюють нулю. Я так і записую, що чотири відняти х у квадраті, додати три ікс більше або дорівнює нулю, а х не дорівнює два. Тоді ми отримуємо такий вираз. Дивіться, ми розв'язуємо спочатку квадратну нерівність. Ставимо від найстаршого до найменшого коефіцієнту. Мінус х у квадраті плюс три ікс плюс чотири дорівнює нулю. Позбуваємося від'ємного знака біля першого коефіцієнту, домноживши на мінус одиницю. Всі знаки рівняння змінюються на протилежні. І ми отримуємо х у квадраті мінус три ікс мінус чотири дорівнює нулю. За теоремою Вієта знаходимо корені квадратного рівняння. х один плюс х два – це у нас протилежний другий коефіцієнт, тобто число три. А добуток коренів квадратного рівняння – це число мінус чотири. Знаходимо корені, це у нас чотири і мінус один. Коли ми знайшли корені, нам необхідно побудувати координатний промінь, далі схематично зобразити параболу, так як у мене стоїть мінус, то вітки параболи будуть напрямлені униз. І записуємо значення мінус один і чотири. Якщо в мене стоїть вітки параболи напрямлені вниз, то в мене будуть два від'ємних значення, тут де мінуси, і одне додатнє, тобто один проміжок додатній.
Але ми враховуємо також нашу область допустимих значень. Я поставила число два, тому що в цьому числі у нас функція значення немає. Тоді дивимося, у нас значення більші або дорівнюють нулю. Тобто це проміжок від мінус одного до чотирьох. Але він переривається у точці два, тому відповідь ми свою запишемо в такому вигляді. Х належить від мінус одного до двох в об'єднанні від двох до чотирьох. Точка два обриває даний проміжок, тобто вона перериває, тому що у даній точці наша функція значення не має. Наступне завдання – це задача. З двох пунктів, відстань між якими дванадцять кілометрів, одночасно назустріч один одному вирушили два пішохіди і зустрілись через дві години. Знайти швидкість кожного пішохіда, один з них витрачає на весь шлях на три години більше, ніж другий. Якщо ми схематично зобразимо, то в нас є рух назустріч один одному. Перший пішохід і другий. Відстань у нас дванадцять кілометрів. Сказано, що вони зустрілись через дві години. При тому нам сказано, що один пішохід витрачає на весь шлях на три години більше, ніж інший. Якщо нам невідомо швидкість першого і другого пішохода, ми позначимо нехай швидкість першого х кілометрів за годину, а другого y кілометрів за годину. Тоді записуємо, що відстань, яку пройшли два пішоходи, це два ікс плюс два ігрек дорівнює дванадцять. Тобто це разом вони пройшли за дві години. Але дивіться, у мене два ікс і два ігрек і дванадцять діляться на число два. Тому в систему я вже запишу таке рівняння, що х плюс y дорівнює шість. Я поділю його на два. Далі нам сказано, що один із них витрачає на весь шлях на три години більше, ніж другий. Як знайти час? Час – це відстань, поділена на швидкість. Тобто час, який витрачає перший пішохід, це дванадцять поділити на х. А час, який витрачає другий пішохід, це дванадцять поділити на y. І це дорівнює три. Ми маємо ось таку систему. дванадцять ікс відняти дванадцять ігрек дорівнює три.
Ми її розв'яжемо методом підстановки. Х дорівнює шість відняти y. Ну, а друге рівняння у нас залишається. Далі, що ми можемо зробити? Для того, щоб легше розв'язати дане рівняння, яке має у знаменнику x і y, я раджу вам домножити ліву і праву частину на x, y. Коли ми домножимо на x, y, дивимося, дванадцять поділено на х домножити на x, y. Ікси скоротяться, і в мене залишиться дванадцять y. Якщо я дванадцять поділено на y домножу на x, y, то в мене, відповідно, y скоротяться, а х лишиться. Якщо я три домножу на x, y, то, відповідно, в мене буде три ікс ігрек. Дорівнює нулю чотири ігрек відняти чотири ікс, відняти ікс ігрек дорівнює нулю. Ми ділимо на число три. Х дорівнює. Тепер дивимося, що ми можемо зробити. Замість х я підставляю значення. чотири ігрек відняти чотири помножити на шість відняти y. Відняти шість відняти y помножити на y дорівнює нулю. Тобто ми робимо методом підстановки х дорівнює шість відняти y. Тепер дивимося. Перемножили, розв'язали рівняння, отримали чотири ігрек відняти двадцять чотири, додати чотири ігрек мінус шість ігрек плюс y у квадраті дорівнює нулю. У нас отрималось таке рівняння. два ігрек відняти двадцять чотири плюс y в квадраті дорівнює нулю. Ми ставимо від найстаршого коефіцієнту до найменшого і отримуємо y у квадраті плюс два ігрек мінус двадцять чотири. За теоремою Вієта я знаходжу корені рівняння. Добуток коренів – це мінус двадцять чотири. Їхня сума протилежний другий коефіцієнт – мінус два. І у нас отримуються два корені – мінус шість і чотири. Коли ми знайшли y, ми повертаємося до задачі. Але у мене є один y, який від'ємний. Ми всі розуміємо, що швидкість наша від'ємною не може бути. Тому ми записуємо, що мінус шість не підходить за умовою задачі. У нас залишається одне значення чотири. Х дорівнює шість мінус два, мінус чотири дорівнює два. Тобто швидкість першого пішохода у мене буде два кілометри за годину. Швидкість другого – чотири кілометри за годину.
Це наша відповідь. І переходимо до останнього завдання. Нам треба розв'язати систему рівнянь два ікс ігрек плюс х мінус дорівнює мінус дев'ять. два ікс ігрек плюс y дорівнює мінус чотирнадцять. Як розв'язувати систему, в якій є добуток х помножити на y? Нагадую, ми можемо її розв'язати двома способами. Це спосіб підстановки, спосіб додавання. Давайте другу систему, так як в мене є два ікс ігрек, то другу, друге рівняння ми можемо домножити на мінус один. Домножаємо. Отримуємо два ікс ігрек плюс х дорівнює мінус дев'ять, тобто перше рівняння не помінялося, а друге у мене мінус два ікс ігрек мінус y дорівнює чотирнадцять. Ставимо плюсик і додаємо перше рівняння і друге. Отримуємо х мінус y дорівнює п'ять. Тобто я можу замінити одне із поданих рівнянь ось таким найпростішим. Х мінус y дорівнює п'ять. І в нас отримується нова система. Х мінус y дорівнює п'ять, а друге рівняння я беру друге за умовою. два ікс ігрек плюс y дорівнює мінус чотирнадцять. Тепер з першого ми виражаємо х через y. Х дорівнює п'ять додати y. І підставляємо значення х у друге рівняння. два помножити на п'ять додати y, помножити на y і додати y. Дорівнює мінус чотирнадцять. Ну а тут уже розв'язуємо, як і в попередніх. десять ігрек плюс два ігрек у квадраті плюс y дорівнює чотирнадцять, плюс чотирнадцять дорівнює нулю. Відповідно, ми отримуємо два ігрек у квадраті плюс одинадцять ігрек плюс чотирнадцять дорівнює нулю. Так як це не зведене квадратне рівняння, згадуємо, як знаходити дискримінант. Щоб знайти дискримінант, треба другий коефіцієнт одинадцять піднести до квадрату, далі мінус чотири помножити на перший коефіцієнт на два і помножити на чотирнадцять. Ми отримали дев'ять, а дев'ять – це три в квадраті. Тепер я можу знайти корені даного рівняння х, ігрек один, ігрек два. Мінус одинадцять плюс три поділити на чотири – це буде мінус вісім четвертих, дорівнює мінус два. І другий корінь мінус одинадцять, мінус три і поділити на чотири. Це буде мінус три цілих п'ять десятих. Коли ми знайшли корені ігрек один, ігрек два, ми знайдемо значення х. Повертаємося до заміни. Х у мене дорівнює п'ять додати y. Тобто, якщо y мінус два, то х буде три. І звідси перша пара розв'язку системи три мінус два.
Друге, y дорівнює мінус три цілих п'ять десятих, х дорівнює одна ціла п'ять десятих. Це у нас нова пара чисел. одна ціла п'ять десятих і мінус три цілих п'ять десятих.